Стосовно безпекової ситуації, яка більш за все хвилює кожного мешканця України і кожного мешканця, звісно ж, Дніпропетровщини. Ворог продовжує тероризувати Нікопольщину. Більш за все страдає саме місто Нікополь, Мирівська, Марганецька, Покровська та Червоногригорівська громади. Постійні артилерійські обстріли, обстріли з реактивних систем залпового вогню та удари безпілотних літальних апаратів. На жаль, маємо поранених: 14-річна дівчинка, одна жінка та 5 чоловіків. Руйнується в першу чергу цивільна і критична інфраструктура, лінії електропередач, газогони, приватні будинки, багатоповерхівки, приватні підприємства, станції технічного обслуговування автомобілів, магазини. Впевнений, що за кожний обстріл, за кожне втрачене життя всі винні будуть нести відповідальність. Завдячуючи нашим воїнам неба, над Дніпропетровською областю збили 4 безпілотних літальних апарата. Ми дуже вдячні нашим протиповітряним силам оборони за ту безпеку, яку ми наразі маємо. Стосовно медичної сфери, попри всі негаразди, попри війну, життя продовжується, життя триває і відкрили нову амбулаторію в Сурсько-Литовській громаді. Це стара будівля 80-х років, яка повністю відремонтована, зручності для людей з інвалідністю. Це фізіотерапевтичні кабінети, кабінет денного стаціонару, лабораторія. Працюють сімейні лікарі, педіатр. Вона зможе обслуговувати понад 4300 мешканців нашої області. Робимо все для того, щоб в кожній громаді, незважаючи на віддаленість від районного або обласного центру, мешканці могли отримувати якісні медичні послуги сучасно і своєчасно. Також це друга амбулаторія, яка відкрита вже в цьому році. Перша амбулаторія відкрита в Глеюватській громаді, вона теж відповідає всім вимогам сучасності. Продовжуємо працювати з наповненням обладнання наших лікарень. Працює державний бюджет, обласний бюджет, також допомагають громадські організації, благодійники, волонтерські фонди. На тому тижні 48 ліжок багатофункціональних отримала обласна клінічна лікарня Дніпра. Це сучасні нові ліжка, які надав нам Християнська медична асоціація. Вони з подушками, з протипролежними матрасами. І саме завдяки цим ліжкам наші пацієнти зможуть швидше одужати в комфортних умовах. Якщо Брати сільське господарство, то аграрії працювали, працюють, і я впевнений, що будуть працювати. Наразі триває посівна кампанія, погода сприяє. Майже 40% зернових і зернобобових культур посіяно, це 175 тисяч гектарів, 117 тисяч гектарів соняшника і майже 1000 гектарів сої. Щоб аграрії працювали 2-3 зміни, голова обласної військової адміністрації видав відповідне розпорядження, тому сільськогосподарська техніка працює, незважаючи на комендантську годину. Завдяки нашим службі, Державній службі з надзвичайних ситуацій, завдяки для того, щоб аграрії працювали в досить непоганій безпековій ситуації, було розміновано понад 2600 гектарів сільськогосподарських угідь. Стосовно того, що відбувається в бізнес-напрямку, релоковані підприємства. Дніпропетровщина прийняла ще одне підприємство з Донеччини. Це підприємство, яке спеціалізується на виробництві курячих яєць. Запуск його планується в серпні місяці. Вже це 80-те підприємство, яке прибуло у нас з гарячих точок. Всі підприємства – це Донеччина, Луганщина, Запоріжжя та Харківщина. Саме завдяки програмі релокації підприємств вже 23 підприємства розпочали роботу, інші працюють або в режимі складу, або готуються для того, щоб запуститися знову.